Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, ми знаходимося у великодному часі. І той великодній час має оті свої такі особливі події. Томина неділя, неділя про певний сумнів. Сьогодні неділя жінок-мироносиць. Тих, які стали, можливо, навіть неочевидними, але тими свідками Воскресіння Ісуса Христа. Ми маємо у Святому Письмі згадку про тих свідків святого Воскресіння Ісуса Христа у двох місцях – очевидних і неочевидних. Сьогодні оті жінки, вони не стали свідками Воскресіння Христового. Вони прийшли, Христос вже воскрес. То хто ж тоді був очевидними свідками Воскресіння Ісуса Христа? Я питаюся, я зараз не говорю зараз, то не риторичне запитання. Воїни. Воїни, римські воїни. Римські воїни були очевидними свідками Воскресіння Ісуса Христа. І вони стали апостолами, вони стали християнами? Ні. Очевидно, що ні. Ви бачите, як глибоко сидять переконання, чи як глибоко переконання можуть впливати на життя людини? Хто з нас, бачачи Воскресіння, не повірив? Здається, всі, правда? Виглядає, що ні. Виглядає, що ні. Що ті римські воїни, як ми кажемо, вирішили мати синицю в руці, аніж журавля в небі, взяли гроші і крапка. Вони могли стати найбільшими проповідниками. Вони ними не стали. Дивіться, уявіть собі, що ці жінки-мироносиці вже 2000 років про них говорить Святе Письмо. І кожної неділі, кожної другої неділі після Воскресіння ми згадуємо про них. Хто згадує про отих римських воїнів? Ніхто. Вони могли стати найбільшими апостолами, найбільшими свідками, адже ж вони все ж таки засвідчили. І навіть отой ж таки сотник, якого прикликав Пилат і каже, що він вже помер. Так, помер.
Вони всі собі живуть так, якби Христос не воскрес. Вони навіть для отих фарисеїв і садукеїв вистачило 4 роки, щоби дати приблизно 4 роки, щоб дати учням на проповідь. І то вони вже їх потрошечки їх там то арештовувало, то ще щось. Після 4 років починається гоніння. Первомученик і архидиякон Стефан, того, якого сьогодні ми чули в діяннях, обрали диякон, помирає приблизно 4 роки після смерті Ісуса Христа. 4 роки фарисеям вистачило страху перед Воскресінням. Вони не ставлять під запит сам факт Воскресіння, зауважте. Сам факт Воскресіння ніхто не ставить під сумнів. Вони могли той факт Воскресіння могли дуже швидко заперечити. Когось арештувати, когось ніхто не ставить факт Воскресіння під сумнів. Хоча свідком його є тільки ота чота, яка стоїть там. І це є дуже важливо нам розуміти. Знаєте, є така гарна книжка. Хто може собі, її десь в українській мові немає, навіть в німецькій мові точно. Хто ж відкотив камінь? Такий американський журналіст Франк Морісон, він дуже гарні книжки пише, до речі, хто може це його. Він сам протестант, і тому мусите вважати, як читаєте його книжки, але він дуже гарні книжки пише. Він пише це як з погляду мирянина, не як якогось клерика, а з погляду мирянина. І він пише, що він поставив собі за завдання довести, що Воскресіння Христового не було. Він поставив як факт, Воскресіння Христового не було. Якщо його не було, значить був якесь щось чи хтось, хто мусив зробити певний комплот. Або Христос після Воскресіння там віджив в тій холодній печері, або хтось його вкрав, тіло Ісуса Христа, і так далі. І він бере кожний той аргумент, і той аргумент пробує довести, як то знаєте, в математиці є доведення від супротивного. Кажуть, перше його нема, і тоді доводять, що воно є. І він пробував всі ті аргументи, причому користуючись тільки об'єктивними фактами. І каже, один із тих фактів є те, що Воскресіння дійсно відбулося, бо якщо би Ісусові Христові йшлося про якесь шоу, то він би точно не брав свідків жінок. То є факт. Ми мусимо зараз говорити в певному історичному контексті. Я розумію, що зараз це звучить дуже так, такому принизливому тому для жінок. Але в історичному контексті, якщо ви берете, жінка в ізраїльському народі не відігравала жодної ролі, щоб ви розуміли, що для розлучення з жінкою вистачало взяти її мешта, чи там тапці, і виставити за двері.
Вона вже більше не могла зайти до хати. Тепер собі уявіть, Ісус Христос воскресає, і свідками Його Воскресіння Він бере жінку. Отих жінок. Три. Це є як аргумент чи факт того, що це не було якесь шоу. Ісусові не йшлося про те, щоб розіграти як якомусь там, я не знаю, знаєте, тепер оті великі, ті всі там, що там статуї свободи зникає і ще щось. Це не є якийсь елемент шоу. Воскресіння – це є факт, в якому Христос хотів всім нам показати. Життя є вічне. Він не підбирав собі якихось тих певних тих, як би сказати, таких акторів або ще когось. Це все ставалося в природній спосіб. Ці жінки, вони не планували Воскреслого Ісуса Христа, до речі, побачите, зауважте. Вони йдуть до померлого Ісуса Христа і стають непрямими свідками Воскресіння. Оце і є, ото дуже важливе в тому контексті. Ми дуже часто шукаємо якогось такого вау-ефекту в християнстві. Тому поїхати на якусь прощу, чи там ще щось, для нас є надзвичайно важливо. Але зауважте, оці жінки, вони просто жили тим. Вони просто йшли доконати оцей обряд. Це для них не було якийсь виняток, якесь щось таке, якась неділя, де вони прийшли на літургію. Це було частиною їхнього життя. Вони так жили. І тому йшли до Ісуса Христа. І як Христос їм назад відповів, вони стали тими, про яких вже 2000 років в кожному храмі говорять. Я вже не говорю про всі інші оті справи, але я говорю зараз чисто про об'єктивні. 2000 років про них говорять. Могли би говорити про когось іншого, про тих солдатів, які би засвідчили і сказали, ми бачили, що сталося. На жаль, так не є. Ось це, дорогі мої, важливість є тої віри і переконання в те, що християнство – це є реально правдива релігія. Це не є релігія, придумана для того, щоб зробити якийсь вау-ефект. Це є релігія, щоб нас повернути назад до раю. Щоб той рай повернути до нас назад. Ми говоримо дуже часто про первородний гріх. Але первородний гріх – це не є первородний гріх, первородною була святість, а потім вже прийшов гріх.
І от тому Христос нам показав. Воскресіння – це є той факт того, що наше життя – це не є якийсь обрізок часу. Воно є вічне. Воно йде поза смерть. Воно є більше, ніж ми собі можемо уявити. Воно є набагато більше. Так само, як оті жінки-мироносиці не могли собі уявити, що Ісус Христос воскрес. Вони йшли до померлого Ісуса Христа. А Він воскрес. Він їм набагато більше відкрив, ніж те, що вони могли зрозуміти, ніж те, що вони могли збагнути. До кінці кінців, як бачимо, з кінцівки того сьогоднішнього Євангелія, вони і то не зрозуміли, що він сказав. Нікому нічого не сказали, бо страх їх огорнув. Навіть в тому моменті страх їх огорнув. Там, де вони вже побачили реальну перемогу життя над смертю. Там, де вони вже реально зрозуміли це, навіть там, їхній отой світогляд не міг розійтися. І там їх огорнуло страх. І там не настрашилися. Отой страх перед смертю – це є те найстрашніше, що нас постійно супроводжує через ціле наше життя. Хоча ми скільки разів співаємо літургії «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав», тим, що і всі самі, та-та, смертю смерть подолав, та смертю смерть подолав. Але якщо б ми реально в то вдумалися, смертю смерть подолав. Де твоє смерті жало? Де твоя ада перемога? Нема. Якби ми це брали серйозно, якби ми не просто так, як, ах, то там десь щось є, там десь щось, але в то вдумувалися серйозно, наскільки б легшим стало наше життя для нас самих. Ми б розуміли, що те, що ми тут робимо, воно і настільки якесь таке смішне. Для чого? Для чого воювати? З собою. Для чого? Для чого воювати між народами? Для чого? Ми маємо всього в достатку, а навіть ще і два рази по достатку. Але якраз ота біда в тому, що диявол не дозволяє нам то все побачити. Він звужує наш погляд. І тоді приходить страх перед смертю. Бо ми реально не віримо в Воскресіння. Бо якби ми вірили в Воскресіння, ми б не боялися смерті. Але, як бачимо, реальність є інша. І чим більше отого страху, тим більше він нас сковує. І той страх не дозволяє нам дихнути на повні груди. Просто жити собі. Жити самому, жити і давати жити тим, хто є біля мене.
І це життя було би набагато, набагато спокійніше, простіше, без конкуренції, без боротьби. Просто жити. Для цього Ісус Христос прийшов. І те Він нам передав Воскресіння. Не якийсь вау-ефект, як ми собі треба, не то, щоб покропити і посвятити Пасху. Він прийшов, щоб забрати в нас той страх. Той страх перед смертю. Це є те найважливіше послання, що Він нам залишив у Воскресінні. І це, дорогі мої, ще раз, і це лишається як факт. Цей факт, який ніхто навіть на самих початках не піддавав сумніву. Бо цей факт Воскресіння при бажанні фарисеї, садукеї, Каяфа і Синедріон могли розбити вщент. Вони могли арештувати апостолів, вони могли прийти до гробу, показати відкритий гріб і сказати: дивіться, отут лежить тіло Ісуса Христа. Про яке Воскресіння? Ніхто нікому не піддає жодного сумніву сам факт Воскресіння. Як ми в те вдумаємо, як ми це візьмемо, глибше розуміння, ми зрозуміємо, що цих пару років, які нас тут лишаються на землі, є для того, аби трошечки хоча б спокійно пожити. Вдумайтеся, що таке є вічність. Це є мільярди, мільярди, мільярди років. І прикладіть до тої вічності отих 60 чи 70 років. Це настільки мале, настільки дрібне, що воно навіть не впадає в очі. Але це мале і дрібне є чомусь важливе для Бога. Тому то життя тут на землі є таким важливим. Тут на землі Господь сотворив рай. Це людина його перетворила в щось інше. І тому мусив прийти Ісус Христос, щоб повернути нам назад то розуміння того, що люби ближнього свого, як себе самого. Не роби іншому нічого, що ти не хочеш, щоб інший робив тобі. Він не розвинув якоїсь нової науки. Він не придумав якісь нові правила. Він просто хотів повернути назад те, що ми, в принципі, по-людськи мали би чи так, чи сяк робити. Ось це є те головне послання сьогоднішньої неділі до Воскресіння Христового. Амінь. Христос Воскрес!